Епіцентр бойових дій на Луганщині перекинувся зі Щастя та Станиці Луганської у напрямок Попасної та Троїцького. Там терористи використовують заборонену важку зброю. Про ситуацію розпитаємо Євгенії Цвітанської. Євгенію, вітаю. Скажи, будь ласка, яка ситуація нині і наскільки потужні обстріли, як їх переживають, власне, люди і військові? Тобі слово.
Вітаю, Руслану, вночі обстрілювали околиці Попасної та Троїцької. Маємо інформацію про двох поранених. На позицію, яку ви нині бачите на відео, сьогодні падали заборонені сто двадцяті міни та працювала важка ствольна артилерія сто двадцять другого калібру. Сьогодні бойовики цілили з напряму села Калинова та Первомайська, але зазвичай вони б'ють із промзони. Це Алмазна, Алмазне, Ірміно та Стаханов. Це окупована територія.
Вот мы видим там три трубы вдалеке видно. Вот с этого направления и чуть-чуть левей постоянно по нам ведется огонь. То есть в основном работают это ноны. В основном по нам работают минами. Почему? Потому что это осколочная, в основном пехота, техники у нас не так много.
Виконуючий обов'язки командира батальйону каже, що знає точно, проти них воює перший козачий полк імені Платова. І він має інформацію, що на сімдесят відсотків він складається із російських найманців, тридцять відсотків – це місцеве так зване ополчення. Ну а саме у промзонах, це Ірміно, Стаханова та Алмазне, вони і ховають свою техніку.
Мы знаем, где находятся их батареи Д тридцать, несколько батарей, они расположены на определенных заводах в городе Стаханов, где прячутся, и миссия ОБСЕ туда не допускается, выезжают на огневые позиции и также периодически ведут обстрелы не только этой территории, но и близлежащих наших соседей из вооруженных сил Украины.
Нині бойовики активно розповсюджують інформацію серед місцевого населення, що на День Незалежності українська армія готує наступ. Ну, ми це сьогодні навіть чули по місцевому радіо. Ну, а в батальйоні кажуть, це означає одне – чергові провокації.
Они запугивают, запугивают, что под этот шумок фактически производятся обстрелы и хотят сделать военные провокации. Вплоть до того, что переоденут своих украинскую форму бойцов и будут стрелять по мирному населению.
Нині в Золотому, і це ми добре чуємо, від самого ранку триває бій, працює важка артилерія. Ми сьогодні побували на позиції, на жаль, з технічних причин не можемо показати відео, але снарядами накриває усе Золоте чотири. Нині достеменно відомо про одного загиблого місцевого жителя та одного пораненого, але точна кількість невідома, бо прямо на наших очах накрили а, снарядом багатоповерхівку. Бійці кажуть, що там були мирні жителі, жили люди. Про поранених бійців теж на сьогодні невідомо, і нині бій триває. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з Луганщини про обстріли Попасної і Троїцького бойовиками.